Ну що ж, друзі, привіт! З вами український Бакуган Ком'юніті, я Руслан. І сьогодні у нас таке лампове відео, і в якому я розкажу вам про трьох бакуганів Вентуса, но це не звичайні бакугани Вентуса, це повноцінний набір Шуна Казамі. І сьогодні ми розглянемо всіх його бакуганів, яких, якими він користувався в першому сезоні. Ну що ж, давайте почнемо з самого простого, самого базового, чого він використовував частіше, ніж інші. По крайній е, мірі на початку сезону це Ventus Voron. Перший бакуганчик у нас. Ось так от він виглядає. Він у нас в кастомі. Сам стандартний Ventus Voron виглядає ось так. В нього взагалі оранжева голова, він якось так виглядає забавно. Ну, випустили його у вигляді фігурки саме ось так, тому, в принципі, ну, нічого не поробиш. Зате в нас є можливість переробити його, що, відповідно, я і зробив. І вийшов ось такий от гарний Ventus Voron. Кількість G в нього вісімсот тридцять. Шун використовує його дуже часто, і не тільки Шун, і інші персонажі другорядні, третьорядні в аніме в першому сезоні використовували цього бакуганчика. Цей бакуганчик, на жаль, більше не з'являвся в інших сезонах, ну, але все одно він користується великою популярністю. Хоча він супер простий, простий механізм, класний приємний бакуган. До речі, мій перший бакуган це був Ventus Voron. Правда, була репліка, хоча досить якісна репліка. Закривається він також дуже легко, виглядає ззовні ось так. Гарний бакуган. Повторю ще раз, він в кастомі. Ну що ж, давайте ми його привідкриємо ще разочок. Вау. Ну що ж, давайте покладемо його сюди і переходимо до наступного бакугану. Наступний бакуган у нас є метелик. Гарний бакуган. Він, відповідно, має код. Е, незвичайна Вентус окраска, а Баку Перл. Про цього бакугану вже є відео, так скажем, але сьогодні ми мусимо його розглянути, бо він був в колекції Шуна, і Шун його часто теж використовував. У Вентусі він виглядає ось так. Ну, у звичайному Вентусі мається на увазі. Це Баку Перл Вентус. п'ятсот сімдесят G. Гарний бакуган, у нього цікавий механізм, досить незвичайний. Коли я його в дитинстві, пам'ятаю, в перший раз побачив, це був, було для мене не дивно, типу, як він так рухається, як так зробили. Але вже е, саме цікаве, що повторення цього механізму ось такого більше немає ніякого бакугану. Тобто сам метелик є, так скажемо, ексклюзивним бакуганом, який має саме ось такий механізм. Забавно. Кладемо його сюди.
Третій наш бакуган, фінальний, це основний бакуган Шуна Скайрос. Вентус Скайрос, яка з'являлась в першому сезоні і в другому, але в цьому вигляді вона з'являлась тільки в першому сезоні. Шун її отримав від покійної мами. Коли вона помирала, вона подарувала йому цього бакугана. Вона знала, що він дуже сильно любить грати в бакуган, і подарувала цього бакугана, і цей бакуган є дуже е, важливим для Шуна і відігравав важливу роль в першому сезоні. Ну і досить значну роль в другому сезоні. Ось так виглядає сама Скайрес, це таке, такий ось птах. Дістати Скайрес дуже непросто, я би сказав, важко, і в розмірі бі два, бі один, в будь-якому розмірі, саме в Вентусі важко її дістати. В неї п'ятсот джі, ну це незвичайно Скайрес, е, тому що я взагалі перший раз, коли побачив цю Скайрес, я думав, що вона японська, але побачивши оцю маленьку детальку, я подумав, я зрозумів, що це не японська Скайрес. Японська Скайрес — це деталька оранжева, така як в аніме, тут вона така більш червона. Ну, це не відіграє якоїсь великої ролі. Бакуган дуже гарний, якісний, дійсно якісно промальований, він не відкривався, не був робочим, я його зремонтував. І дуже класно взагалі щупати, помацати цього бакугана, позапускати, бо вони дійсно, ну, сама Скайрес дуже класна, сама по собі, її дуже багато хто хоче. Я бачу її в Даркусі, в Саптерії, в Пайрусі навіть бачив дійсно саме першу Скайрес. Давайте ми хоч їх позапускаємо. Вау! Ворона до неї. Па-бам! Ну і метелик. Хо-хо! Найс! Ось такий був невеличкий огляд на трьох бакуганів Шуна, якими він користувався в першому сезоні. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. До речі, пишіть в коментарях, чи хотіли б ви мати цих бакуганів, а якого з цих, наприклад, найбільше. І чи були взагалі у вас хоч один з цих бакуганів. Радий був вас бачити тут. Не прощаюсь, тому що ми в інтернеті.